Доброго дня, любі дітки і шановні дорослі! Ми продовжуємо шлях до острова риторики.
Здрастуйте, друзі! Пам'ятаєте, сьогодні ми подорожуємо до казкового Багдаду, щоб зустрітись з чарівною принцесою Жасмін та її другом Аладдіном. Але спочатку привітаємось, пригадаємо нашу зимову віталочку.
Перше слово кольорове віталочку промовляємо на довгому видосі, як ви навчилися на попередніх заняттях. Приготувалися? Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні. А щоб ми змогли з вами швидко дістатися до казки, Жасмін надіслала нам чарівний килим літак. Але щоб килим полетів, нам необхідно пригадати вічливі слова. Я буду читати віршики, а ви маєте в останній рядок ставити потрібне вічливе слово. Якщо ти знайомих на вулиці бачиш, то гарні манери не забувай. Кивни головою ти їм, посміхнися і приязно доброго дня побажай. Кожен з вас, напевно, знає, коли поруч хтось чихає, недоречні сміх та жарти. Будь здоров, сказати варто. Коли з новими ти знайомишся людьми, то ці слова собі за правило візьми. Хтось відрекомендується, а ти не зволікай. Приємно познайомитись, завжди відповідай. Із селища на свято до тебе їде друг. Йому незвично в місті, бо все нове навкруг. Тож ти ласкаво просимо, при зустрічі скажи, і пам'ятки місцевості цікаві покажи. Якщо свого друга зустрів випадково, Як справи? Запитуй обов'язково. Приємно турботу й увагу відчути. І з друзями теж треба ввічливим бути. Чарівним це слово зветься, тож його запам'ятай. Перед тим, як щось просити, ти, будь ласка, промовляй, коли пирогами тебе пригощають, чи справу зробити якусь помагають, ти ввічливо завжди поводься, мій друже. Скажи, кому треба. Зараз буде в нас обід.
Дякую дуже.
Що в цей час казати слід? Борщ гарячий наливаю всім. Смачного побажаю. Молодці, малята, добре виконали завдання. Тож не гаємо часу. Полетіли!
Вітаємо вас, шановні гості, в нашому королівстві. Залюбки готові вам допомогти. Але щоб дізнатись подальший шлях до острова Риторика, необхідно підібрати ключик до цієї скрині. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, слова приємні похвали. Похваліть героїв моєї казочки або зробіть їм комплімент, і скриня відчиниться.
Завдання непросте. Розмовляйчику, може, ти першим спробуєш його виконати?
Жасмін, твої очі сяють добротою, а посмішка дарує тепло. Ти справжня красуня. Аладдін, ти сильний, мужній та розумний. Ти гарний друг. Шахе, ви добрий, справедливий, турботливий правитель казкового Багдаду. Яго, друже, ти веселий та допитливий.
Дякуємо тобі, розмовляйчику. Ти зумів знайти ключик від наших сердець та від чарівної скриньки. Ваша подорож далі пролягає до підводного царства чарівної принцеси Аріель.
Дякуємо тобі, Жасмін, за допомогу. А нам вже час повертатись.
От ми і вдома. Пропоную вам, малята, подарувати компліменти своїм рідним, другу або подрузі. Чекаємо на ваше відео. До побачення!
До нових зустрічей в країні Риторика!